Вітання глядачам телеканалу «Сфера-ТВ» та всім, хто спостерігає за нами у соціальних мережах про залучення інвестицій, перспективи розвитку індустріальних парків та як один із таких працює на Рівненщині, поспілкуємося сьогодні. Мої співрозмовники Юрій Момотюк, голова Привільненської територіальної громади, та Андрій Алечко, співвласник керуючої компанії з розбудови екологічного індустріального парку HempyUA. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Юрію, Привільненська громада, власне кажучи, є ініціатором створення індустріального парку на своїй території. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що вважається, власне кажучи, індустріальним парком і які переваги має чи матиме громада від його існування на території?
Кожна громада – це унікальний, як я кажу, організм, має певні свої можливості, але і певні ряд завдань, які треба реалізовувати для своїх громадян. Ну, звичайно, що без ґрунтовного економічного розвитку будь-які питання, які заплановані в громаді, важко реалізувати. І, звичайно, що ми зацікавлені в тому, що наша громада, як і кожна громада нашої області і всієї України, мала гарний економічний розвиток, робочі місця, ну і, відповідно, це надходження в бюджет, за які можна розбудовувати, будувати, реалізовувати, реконструювати, тобто створювати ті умови, які необхідні для наших мешканців.
Дякую, пане Андрію. Індустріальний парк HempyUA, так? Детальніше, що це і, власне кажучи, промислові коноплі вирощуєте, так?
Так.
Що це за ніша, наскільки вона може бути інвестиційно привабливою?
Ви знаєте, промислові коноплі – це свого роду репресована рослина, тому що промислові коноплі сіялися до 1961 року в Україні. Це було приблизно 300 тисяч гектар. На сьогоднішній день в Україні вирощується 1200 гектар, і ми робимо все можливе для того, щоб донести людям економічну привабливість цієї рослини, тому що промислові коноплі – це 231, а то й більше продуктів з доданою вартістю, які можна робити вже сьогодні в Україні з обладнанням, яке у нас є, і з тими спеціалістами, яких ми маємо на сьогоднішній день в нас на території нашої держави. Тобто промислові коноплі – це можливість України стати першою в світі по країною з екопродукції, з виробництва екопродукції. От.
А як можете сказати, на якому етапі розвитку наразі ця сфера знаходиться в Україні? Чи достатньо вона розвинена?
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, недостатньо розвинена, тому що вона достатньо зарегульована на законодавчому рівні.
Угу. Угу.
В нас, на жаль, в країні промислові коноплі відносять до сфери медичних конопель. І для багатьох людей слово конопля, воно таке, як, знаєте, як червона тряпка.
Угу.
Хоча насправді промислова конопля – це виключно аграрна рослина, така як і кукурудза, як і соняшник, як і ріпак і так далі, які вирощуються без заборон, без якоїсь зарегульованості. Для того, щоб вирощувати промислові коноплі в Україні, необхідно отримати масу дозволів, ліцензії, квоти. А насправді це звичайна аграрна культура, яку можна вирощувати сьогодні і яку потрібно вирощувати.
Угу. Тобто, якщо говорити так, що ця галузь все ж таки почне розвиватися, відбудеться певне законодавче регулювання, це може бути інвестиційно привабливою галуззю, так?
Так. Звичайно, звичайно, буде інвестиційно привабливо. Ми працюємо над тим, ми дякуємо нашим народним депутатам, нашій владі за цю підтримку, за те, що законопроект по обігу конопель пройшов перше читання. Ми дуже за це вдячні, тому що в нас є розуміння, що ми можемо йти вперед. І йти вперед вже сьогодні. Не
Угу.
чекати завтрашнього дня, а починати працювати вже сьогодні. Інвестиційна привабливість, економіка в цієї рослини дуже цікава насправді.
Угу. Дякую. На цьому моменті, пане Юрію, хотілося б почути детальніше, власне кажучи, на території Привільненської територіальної громади розташований, працює індустріальний парк з вирощування промислових конопель Hempy.ua. Я так розумію, не лише вирощування, ми далі про це поговоримо. Так? Як, власне кажучи, створювався цей парк, як відбувалася ця початкова співпраця з інвесторами?
Ну, ще не вирощується, ми все щиро надіємося в скорому часі, і ще не працює, а все поки що ми проходимо ті етапи, які необхідні для законодавчого регулювання всіх питань, які на місцевому рівні.
Угу.
В свій час ми в нашій стратегії розвитку громади, а також в плані соціально-економічного розвитку прописали розбудову індустріального парку. Ми, в принципі, не знали, якого саме напрямку буде, чи це мультипарк буде, чи, можливо, це парк, в якому буде якась однорідна продукція вироблятися. Проте ця історія у нас з 2010 року зародилася ця ідея.
Угу.
У 2016 році ми прописали це в стратегії, прописали в плані соціально-економічного розвитку. І ось так поступово кроками рухали, робили первинні документи, які необхідні для того, щоб пройти первинну реєстрацію і попасти в реєстр, Державний реєстр індустріальних парків. Ну і такі кроки були зроблені, і, звичайно, під час цього нашого руху, нашої громади, в нас з'явилися партнери, які запропонували проект по вирощуванню переробці технічної коноплі і міскантусу гігантського, ще однієї рослини.
Угу. Ще одна рослина, так?
Так.
Я так розумію, наскільки пам'ятаю, якщо не так, ви мене поправите, 42 гектари площа йдеться, так?
Так.
Ці 42 гектари, власне кажучи, які переваги для резидентів? Я маю на увазі розташування, чи чому саме цими 42 гектарами мають зацікавитися інвестори у Привільненській громаді?
Ну, ми в першу чергу, чому 42 гектари і чому саме в цьому місці, це територія біля села Молодово Друге, тому що там дуже зручна логістика. Там зручна логістика, вона знаходиться над трасою Київ-Чоп, це міжнародний транспортний коридор, поряд декілька кілометрів другий транспортний коридор, який з'єднує країни Південної Європи і Північної Європи. Ну і зрозуміло, що такі ділянки, вони є цікаві, тому що логістично дуже зручно розбудовувати, складувати, переробляти і відправляти за адресатами дану продукцію. Тому ми віднайшли таку ділянку. Скажу по секрету, що у нас ще є ділянки, які ми плануємо, якщо у нас все буде добре, долучити до цієї ділянки для подальшої, більш ширшої розбудови індустріального парку HempUA.
Угу. Дякую. Тепер цікаво почути з погляду інвестора. Як потрапили на Рівненщину, як відбувалася ця співпраця?
Обрали Рівненщину чому? Тому що в першу чергу логістично, як кажуть, на Рівненщині це не вікно в Європу, а двері в Європу.
Угу.
Тому що ми в той момент, коли ми обирали, де нам розташувати, ну, де розташувати індустріальний парк, де розташувати наше виробництво, куди привести учасників цього індустріального парку, тому що ми розглядали модель індустріального парку виключно, ми зрозуміли, що Рівненщина – це та область, яка межує з п'яти областями. П'яти областями аграрними. А логістичне плече нашої сировини найкраще це, ну, скажімо так, найбільше це 130 кілометрів. Тобто до 130 кілометрів вигідно возити, тому що це 300, тобто солома, і для того, ну, ти не можеш її возити якби великими об'ємами, тому що це економічно невигідно.
Угу.
І тому є така відстань 130 кілометрів, і от Рівненщина якраз таки та область, яка межує з п'ятьма областями, і от дуже, дуже близько кордон, дуже близько Євросоюз, а вся наша продукція, 90% нашої продукції, вона буде йти на експорт в країни Європи і світу.
Угу.
Тому якби от зупинились тут.
Тому зупинились, так?
Ну і, звичайно, важливим моментом є те, що тут можлива співпраця з владою. І ми, коли приїхали, ми дуже вдячні голові обласної військової адміністрації за те, що нас прийняли, за те, що нам показали ділянки. Ми подивилися всю область. Ми об'їхали, ми знову ж таки впевнилися в тому, що область для нас логістично вигідна, логістично підходяча.
І якби співпраця з територіальною громадою, співпраця з обласною адміністрацією якби стали тим фактором, який знову ж таки нас запевнив у тому, що ми праві і потрібно залишатися тут, на території Рівненщини.
Угу. Дякую. Цікаво тепер почути, яка, власне кажучи, відбувається вже, чи відбувається господарська діяльність на території Рівненщини вашою компанією. Що зараз там відбувається? Коноплі, як виявляється, ще не ростуть. На якому етапі ми зараз знаходимося?
До речі, коноплі на Рівненщині таки ростуть.
Таки ростуть?
Є підприємства, які вирощують промислові коноплі на території Рівненщини. Що відбувається сьогодні? На сьогоднішній день ми знаходимося на етапі внесення в єдиний державний реєстр індустріальних парків.
Угу.
Це певна процедура, яка необхідна для того, тому що що таке індустріальний парк? Індустріальний парк – це територія, земельна ділянка, якій надаються певні податкові преференції для залучення інвестицій. І для того, щоб отримати ці податкові пільги, ти повинен, як індустріальний парк, бути в реєстрі індустріальних парків. І зараз ми якраз таки знаходимося на етапі внесення в реєстр індустріальних парків. Це підготовка певної концепції, певних розрахунків і так далі. І якби за законом вимога, щоб це було в співпраці з владою. І от знову ж таки ми повертаємося до того, що комунікація на сьогоднішній день з владою, ми вдячні місцевій владі, вдячні ОТГ, вдячні обласній адміністрації за те, що нам так легко працюється.
Угу.
От ми буквально чекаємо. Я думаю, що вже дуже скоро ми зможемо сказати про те, що індустріальний парк зареєстрований.
Угу. Наскільки я розумію, Hempy.ua є керуючою компанією, так, ініціатором створення, відповідно до законодавства, є Привільненська громада. Правильно я розумію?
Ми пішли таким шляхом, тобто чому ініціатором створення може бути орендар земельної ділянки. Але ми якби теж думаємо про соціальну свою якусь певну відповідальність, і ми пішли таким шляхом, щоб ініціатором створення була територіальна громада для, скажімо так, їхньої більше безпеки. Тут повинна бути і наша безпека як бізнесу, але ми повинні забезпечити територіальну громаду певною, вибачте за тавтологію, безпекою, так?
Так, так.
Тому що коли територіальна громада є ініціатором, то вона має свій певний контроль над тими процесами, які відбуваються в індустріальному парку безпосередньо. Тому ми пішли тим шляхом, щоб територіальна громада була ініціатором створення цього парку. Так.
Угу. Дякую. Пане Юрію, тоді цікаво почути, про який, власне кажучи, контроль йдеться, які взагалі відносини юридичні, формальні, неформальні з керуючою компанією, тобто які права тут має територіальна громада, чи враховані всі її інтереси, якщо ми частину все ж таки повноважень делегуємо приватному бізнесу?
Звичайно, що територіальна громада не може абсолютно всім займатися, тим більше комерційною діяльністю, але ми можемо готувати ґрунт, площадку для того, щоб заводити інвестора, який буде працювати, щоб було чітко прописано право гри, що можна, що не можна, щоб не були порушені
Угу.
можливості і місцевого самоврядування, і, відповідно, і було цікаво і інвесторам працювати, не було ніяких відхилень. Це чітко прописується в меморандумі, який між нами вже заключений. Це чітко прописано і в договорі про роботу нашого інвестора.
Угу.
Всі пункти довго були вивчені, ґрунтовно були вивчені. І мені здається, що це досить хороший документ, який захищає як права нашої громади, і контроль залишає за нашою громадою, за даною земельною ділянкою, за майбутнім індустріальним парком, так і, звичайно, що допомагає і інвестору розуміти, що він також буде захищений в цьому документі.
Угу. Дякую. Знаєте, Андрію, я перед тим, як готувалась до ефіру, переглянула сайт компанії. З усіх боків лунає запрошення інвестувати, долучатися. Хто може взяти участь у цьому індустріальному парку, на яких умовах, якщо так коротко?
На сьогоднішній день у нас вже є певні домовленості, меморандуми з 16 великими гравцями, які будуть учасниками цього індустріального парку. Тобто це гравці зі сфери там харчової промисловості, будівельні матеріали, текстильна промисловість і так далі. Виробництво біопластику, тому що з промислових конопель чудовий біопластик. І ми, звичайно ж таки, відкриті, от чому Юрій Вікторович якраз таки і каже про певні земельні ділянки, які можна долучати до індустріального парку в майбутньому. Ми відкриті для того, щоб будь-який бізнес, який хоче створювати продукт з доданою вартістю, міг стати учасником нашого спільного індустріального парку. От. Для цього вам потрібно просто з нами зв'язатися, ми поспілкуємося, розказати свою візію, як ви бачите себе в індустрії переробки промислових конопель або міскантусу гігантського, тому що, я кажу, 231 продукт – це мінімум.
Угу.
Розвиватися можна за 1000 і більше. Якщо ви готові, якщо у вас є візія на те, щоб створювати продукт з доданою вартістю і заробляти кошти разом, welcome, ми відкриті, приходьте, зв'язуємося, спілкуємося, сідаємо за стіл і розглядаємо вас як учасника індустріального парку.
Працюємо, так?
Так, і працюємо разом.
Угу. Дякую. Пане Юрію, окрім цих 42 поки що, 42 гектарів, довкола ще ж є інші об'єкти, так, як діяльність, ну так в перспективі, як на картинках зараз на сайтах, такого індустріального парку вплине на громаду, тобто на інші сфери, які не входять до цього індустріального парку. Чи враховували ви це, плануючи таку діяльність? Чи буде це корисно для громади, тобто для обслуговування і тому подібне?
Ну, звичайно, ми ці всі речі прораховували. Це тільки, звичайно, позитив і плюс, те, що заходить потужна компанія, буде ряд фірм, які війдуть в цей пул, де будуть займатися переробкою, вирощуванням, переробкою, там, логістикою даної даних культур.
Угу.
Це все дасть можливість поштовху для наших, по-перше, мешканців отримати робочі місця високооплачувані. В парку буде 2500 робочих місць. Явно, що це не вистачить нас стільки людей, які могли б забезпечити дане виробництво. Це також розвиток і для Дубенського об'єднаного району, це також і для всього нашого регіону Рівненської області, тому що фахівців треба буде достатньо. Ну, відповідно, ми готові при надходженнях тих коштів, які будуть надходити від роботи індустріального парку, розбудовувати інфраструктуру, хоча ми маємо достатньо своїх і шкіл, і садочків, і інших об'єктів соціальної сфери, але ми готові розбудовувати, щоб можна було забезпечити всіх тих працівників, які не зможуть доїжджати, а будуть ось тут шукати місце проживання на території нашої громади, забезпечити всім необхідним від закладів торгівлі, обслуговування до садочків, шкіл і інших об'єктів.
Угу. Угу. Дякую, пане Андрію. Hemp.ua – це екоіндустріальний парк. З погляду екології, тому що от ми вже говорили, що населенню Привільненської громади має бути комфортно співіснувати з цим парком.
Виключно.
З погляду екології, які запобіжники є, які плани з цього приводу є?
Ми говоримо про екоіндустріальний парк, тому що переробка промислових конопель і міскантусу гігантського – це виключно екологічна переробка. Це
Угу.
екологічні будівельні матеріали, екологічний текстиль, це біопластик, який теж екологічний, наприклад, стаканчик, який зроблений з біопластику на основі промислових конопель та міскантусу гігантського, розкладається за 60 днів. Тобто ми говоримо виключно про екологічно чисті продукти, тому що на сьогоднішній день це тренд номер один. І як я сказав на початку, ми хочемо, щоб Україна була першою в світі з виробництва екопродукції. Ми плануємо будувати свої очисні системи, ми плануємо залучатися зеленою енергетикою, тобто це вітрові електростанції, це сонячні батареї. Ми будемо працювати на своїй воді, якби, яку ми будемо очищати виключно в себе в парку. Тобто ми намагаємося створити таку інфраструктуру, яка абсолютно не зачепить мешканців громади якимись там, не знаю, викидами і так далі.
Угу.
От ми навіть з учасниками потенційними індустріального парку проговорюємо це і виписуємо це в умовах. Тобто для нас це важливо, за це можна не хвилюватися, у нас не буде якихось шкідливих підприємств.
Тобто можна не хвилюватися про це, так?
Це наша візія номер один. Ми хочемо бути екоіндустріальним парком, і це нам дає можливість бути екоіндустріальним парком, напевно, першим у Європі, а можливо навіть у світі.
Буде цікаво мати такий парк, власне кажучи, на території Рівненщини. Так? Ще одне, що ви декларуєте – інноваційність. Що маєте на увазі, які плани в цьому напрямку, можливо, вже є якісь напрацювання?
Звичайно, є певні напрацювання, тому що Україна була першою країною, в принципі, в світі, яка в свій час сіяла коноплі. Так? А коноплі зараз можна казати про промислові коноплі як про інноваційну рослину, інноваційний продукт.
Так.
Так? Тобто вже сьогодні, да, так склалося, що вже сьогодні це інноваційний продукт.
Так у нас склалося.
А продукти з доданою вартістю з промислових конопель, наприклад, той же кастроблок або кастробетон, це легкі матеріали, які дозволяють, наприклад, будувати житло, яке не потрібно утеплювати, в якому ніколи не заведеться, ну, якісь шкідники, тому що коноплі самі по собі антибактеріальна рослина.
Угу.
І ми плануємо будувати R&D-центр сучасний, щоб розвивати, дати можливість учасникам якби розвиватися в плані певних інноваційних матеріалів. Так? Тобто ми хочемо збільшити обсяг продукції. Той самий біопластик, наприклад, до якого ми всі хочемо прийти. Є певні технології в світі, і вони якби на сьогоднішній день, ну, у певних гравців, так, на ринку.
Угу.
А якщо прийти в Україну з цими технологіями, то я думаю, що в нас буде можливість розвивати бізнес і не один. Тобто ми говоримо, будь-який продукт з доданою вартістю з промислових конопель, він на сьогодні вже є інноваційним.
Угу. Дякую. Ще маємо буквально 2 хвилини до закінчення ефіру. Хотілося б як підсумок від вас, пане Юрію, в 2022 році низка стимулів з боку держави для розвитку індустріальних парків була впроваджена. Чи відчули ви це на собі, як все ж таки громада є ініціатором, і яким чином це відображається на розвитку цього напрямку?
Звичайно, що зміни, які були внесені у 2022 році законодавчо, особливо це в податковому кодексі, дали можливості для потенційних інвесторів як українських, так і закордонних, заводити свій бізнес в територіальні громади, заводити в різні регіони. Дуже спростилася система, ну, досить м'який такий, скажімо, клімат отримується. Ну, звичайно, поправка на те, що війна, на війну поправка.
Угу.
Але ми розуміємо, що не треба чекати завершення війни і запрошувати всіх, хто хоче, може розвивати, вкладати в розвиток наших регіонів, громад, інвесторів, бізнесменів, обов'язково треба рухатися. Зараз умови, мені здається, досить сприятливі. З своєї сторони, з боку громади, ми також створюємо всі умови. Ми прораховуємо всі варіанти щодо зниження ставок земельного податку, оренди, щоб дати можливість зайти. Ну і, звичайно, перших там 10-15 років, щоб це було досить їм, нашим бізнесменам досить було комфортно працювати.
Угу.
І вони відчули, що влада також до них стоїть лицем.
Дякую, пане Андрію. Ще на початку розмови ви сказали, що шукали, власне кажучи, формату індустріального парку, коли говорили про розвиток цієї справи. Так? Про переваги кілька слів, будь ласка, і що чекати мешканцям Рівненщини найближчим часом, які новини ми можемо почути від вашої компанії?
Завдяки нашому законодавству для керуючої компанії перевагами є оці от податкові пільги, про які ми говорили, тому що це безмитний ввіз обладнання, якщо воно є в переліку, або його можна долучати до переліку, і це працює насправді.
Угу.
Це звільнення від сплати податку на прибуток протягом 10 років, якщо ти 10 років є учасником цього індустріального парку. Тобто механізм випрацьований дуже чітко і правильно, і закон сам по собі він зроблений достатньо добре для того, щоб були забезпечені, убезпечені інтереси як місцевого самоврядування, так і бізнесу.
Угу.
Тому ми пішли в модель індустріального парку. Ми розуміємо, що все обладнання, яке нам необхідне на сьогодні, на жаль, в Україні не виробляється, його потрібно буде завозити з-за кордону. І ну, якби ця модель індустріального парку дозволяє нам це зробити з меншими, скажімо так, витратами. От. А що чекати? Ну, чекаємо внесення до реєстру. Я думаю, про це всі почують, ми про це всім скажемо і будемо рухатися вже в будівництво.
Угу. Що ж, панове, на цьому я вам дякую за розмову і дійсно чекаємо позитивних новин від компанії HMPA і від Привільненської територіальної громади. Дякую.
І ми вам дякуємо.
До побачення.
Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». Залишайтеся на ресурсах сфери, не пропустіть найцікавішого. До зустрічі.